Як і будь-які суспільні відносини, відносини в сфері банкрутства зазнають під час розвитку і економіки, і інших суміжних напрямків змін, тому закон про банкрутство також вимагав змін. Не дуже просто в нашій державі змінювати законодавче регулювання, тому коли ми усвідомили, що очікуємо нового закону, ми всі зусилля зосередили саме на новому законі, і ті окремі законопроекти, які ми намагалися покращити чинний закон, вже відобразили в новому. Чинний закон виявив багато недоліків, багато прогалин. Я не кажу, що він поганий, ми всі по ньому живемо більше десяти років, ми його застосовуємо, ми вдячні, що він взагалі-то в нас є, тому що навіть на такому рівні, на якому він є, це вже ми бачимо порівняно з іншими державами прогрес, тому і цьому закону будемо дякувати, і навіть новий закон ми також усвідомлюємо, буде і муситиме зазнавати зміни. Щодо нового закону, то е, новели в ньому значні, їх багато, скажу про головні. Це відміна ліцензування діяльності арбітражних керуючих. Арбітражний керуючий стає професією. Це е, створення саморегулівних організацій, які е, за новим законом зобов'язані будуть забезпечити затвердження стандартів ведення професійної діяльності і, звичайно, будуть дбати про свою репутацію і контролювати зі свого боку своїх учасників. Ми маємо надію, що діяльність ес ер о допоможе нам, як державному органу з питань банкрутства, в контролі за діяльністю арбітражних. Крім того, закон передбачає, що представники саморегулівних організацій будуть входити до складу кваліфікаційної комісії і дисциплінарної, що, звичайно, дозволить саморегулівним організаціям при прийнятті рішень кваліфікаційної дисциплінарної комісії враховувати ту практику, яка в них склалася у діяльності учасників відповідної саморегулівної організації. Поки не почнемо застосовувати закон, звичайно, щось прогнозувати важко. Я вже говорила на сьогоднішній, в своїй доповіді про те, що так склалося, що закону в нашій державі про саморегулівні організації немає, тому ми тут будемо новаторами, ми будемо перші, першими в нашій державі. Ми спробуємо напрацювати практику і наш найкращий досвід, можливо, навіть ляже в основу загального закону про саморегулівні організації. Відповідальність, звичайно, в арбітражного буде і перед саморегулівною організацією, яка Зобов'язана буде дбати про своїх членів і, до речі, саморегулівною організацією арбітражних керуючих, щоб отримати статус всеукраїнської, закон встановив певні вимоги. Вона повинна мати в своєму складі не менше ста арбітражних, і при цьому ці арбітражні повинні бути призначеними арбітражними керуючими, тобто чи розпорядниками майна, чи керуючими санації, чи ліквідаторами не менше, ніж у ста справах. Тому ми, як державний орган з питань банкрутства, не можу не згадати, що лише вісім місяців, як ми таким органом стали. Сподіваємося, що це покращить результати роботи, ефективність роботи і професійність арбітражних.